Слухайте, а я знаю, що був такий кумедний випадок, коли вашого продавця чебуреками кидалися поляки. Що то таке було, розкажіть?
О, я таке перший раз чую.
А там була така історія, що вони купили чебуреки, але вони поклали їх не в морозиловку, а в холодильник. І воно їм злиплося, і вони думали, що то воно неякісне. І це ваша, здається, дочка розповідала.
Так, був такий випадок, тому що на початку, коли ми зайшли, там Польща вже на крок попереду була. У них вже в супермаркетах, в магазинах всі страви були там приготовлені і запаковані, тобто готові всі страви. А ми Польщу, можна так сказати, так на крок назад з замороженими напівфабрикатами. От, почали навчати. І тому на початку для них не було зрозуміло, що таке сирники, не було зрозуміло, як з чебуреками поводитись, куди їх класти, хоча на етикетці там, звичайно, зазначено спосіб приготування. І був такий дійсно випадок. Покупець, купивши чебуреки, поклав їх в холодильник, а не в морозилку, і мав собі приготувати на наступний день. Так, а вони, звичайно, злиплися, тісто розтало, і він незрозуміло прийшов в магазин з поясненням, як, що йому робити, і щоб вони там щось з ними сталося, не знаю чого. Ми після цього випадку вирішили зробити відео приготування страви. Тобто зараз можна на етикетці відсканувати QR-код, так, де буде в тебе відразу відео, як приготувати чебурека.